Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Увага, злодії! У селах Ужгородського району діє банда грабіжників. Присипляючи собак вдень, вони повертаються вночі, щоб винести все цінне з дворів. Ми знайшли постраждалих, подробиці за мить. Чия лікарня? Чопська міськрада відмовляється брати на баланс вузлову лікарню, хоча має на її утримання субвенцію, а працівники закладу третій місяць без зарплат. Шана герою. Куди поділися гучні плани зробити площу імені загиблого в АТО закарпатського героя Віталія Постолакі? І що з площею зараз, знають наші журналісти. Собаку отруїли і винесли половину господарства. Щонайменше півтора десятки випадків пограбувань за такою схемою за останні кілька тижнів сталося у п'яти селах Ужгородського району. Найчастіше крадії обкрадали обійстя, гаражі та сараї. Брали інструменти і домашню худобу – кролів, качок, індиків. Місцеві мешканці перелякані. Кажуть, такого за останні кілька років у зазвичай тихих селах не пам'ятають. І думають, як краще охороняти оселі.
На воротах напис «У дворі злий пес», але собача будка вже кілька днів пуста. Юрій Федько за одну ніч залишився без значної частини домашнього господарства і без вірного друга Рокі.
Дуже в нього файний бобик був, милий такий. Ну, і ледве додихував там, кидався і все. Ну, то була ніч, та непонятно було, що. Але тут сосиска була. У тій сосиски вкрутили було п'ять таблеток. Вона з одного боку чорна була.
Вночі з кліток поцупили чотири індички, два індика, крільчиху, яка днями повинна була окролитися, та вісім великих качок. Чоловік худобу вирощував два роки, годував, оберігав, не залишав без нагляду.
На рано відкрито, забрано та й готово. То вони були в мене як у місто інкубатор. Не сидять добре. І доки малих виходити, то то, то. Ну, хто не знає, найби попробував, кілько то, то треба з тим мучитися.
У селі Холмці за останні кілька років це перший випадок пограбування. Селяни стурбовані, думають, як ретельніше охороняти господарства.
Страшно жити. Що можеш закривати, можеш, не знаю, які замки вішати для них, то не. Вони відкривають, і ключі мають, і все видно.
У сусідньому селі Підгорб таких випадків сталося аж чотири. За одну ніч так само біля собачих вольєрів власники пограбованих обійсть знайшли залишки сосисок. Юрій припускає, саме цими сосисками злочинці присипляли собак, щоб без перешкод красти з подвір'їв. Чоловік каже, його пес досі не оклигав після того, як обчистили гараж тиждень тому. У чоловіка вкрали повний комплект інструментів майже на двадцять тисяч гривень.
Зайшов у гараж і одразу подивився і побачив, що Нема сварочного полуавтомату. Включив світло і побачив, що викрали і шуруповерт, і дрель, шліфовочну машинку, два кархери. І так, що у нас тут в радіусі та хата моя, там сусід і ще слідуючий сусід, три хати. А на ранок вже се виявило, що ще в кінці села, там на Тупіковій вулиці, там була теж обкрадена хата.
Місцеві жителі констатують, за останні два тижні обікрали більше півтора десятки хат у п'яти сусідніх селах. Найбільше постраждали у Барвінку. Тут почистили шість обійсть, у Підгорбі – чотири, а у Тарнівці – три.
Всі звернення громадян були задокументовані, по них всіх розпочаті кримінальні провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це є крадіжка з проникненням. Наразі оперативні працівники намагаються встановити осіб, які можуть бути причетні до даних діянь, і проводиться надалі досудове розслідування.
Селяни вже прозвали грабіжників гастролерами, які обкрадають село за селом. Переконані, що в усіх селах діяла така сама група людей, бо випадки дуже схожі. Місцеві дуже сподіваються, що винних таки знайдуть, і радять жителям сусідніх сіл бути обережнішими.
Третій місяць без зарплат. Працівники вузлової лікарні у дві тисячі шістнадцятому не отримали ані копійки. Сьогодні нарешті зібралася сесія міської ради, щоб вирішити питання. Прийшли лікарі-залізничники і містяни. Скандали та крики лунали впродовж всього засідання. Міська влада фінансувати медзаклад не хоче. Мовляв, частина майна досі на балансі Укрзалізниці. Фактично, майно перебуває в оренді лікарні. Процес його передачі затягнеться. Для цього потрібні відповідні рішення Кабміну. У всіх інших містах Закарпаття подібні лікарні фінансуються без проблем. Якщо медичну субвенцію у ЧОПі не використають, її повернуть до держбюджету. Гроші будуть втрачені. Шість десятків працівників лікарні взагалі залишаться без зарплат. Після кількох годин сварок згоди так і не досягли. Мають зібратися за кілька днів. Але депутати таки дотиснули керівництво міста. Заборговану зарплату працівникам лікарні виплатять з міського бюджету.
Вот не выплачивал вот врачам вот ни копейки, получается, без зарплаты остались. И сейчас мы вот до сих пор готовы как бы принять, а никто судиться не хочет, ничего не хочет вот э, беспокоить. Вот. Врачи хотят просто зарплату.
У нас тринадцять районів і п'ять міст обласного підпорядкування. По місцю знаходження медичного закладу йде фінансування. Да. Із державного бюджету на місто Чоп виділено субвенція державна п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч.
Наступним рішенням повинно було бути рішення про утворення Чопської міської лікарні, про призначення головного лікаря, про затвердження штатного розпису, про затвердження кошторису, а не копання в майні.
І ці люди повинні були бути профінансовані.
Якщо міська рада повноцінно візьме на баланс лікарню, то жителям Чопа та прилеглих сіл більше не доведеться їздити в Ужгород на лікування. Проходити обстеження та здавати аналізи вони зможуть на місці. Мукачівська прокуратура порушила справу за фактом невиплати зарплат та стипендій у міських профтехучилищах. Чиновникам інкримінують службову недбалість, яка завдала шкоди законним правам студентів та викладачів. Передували цьому кілька акцій протесту з перекриттям міжнародної траси Київ-Чоп та вчорашній мітинг перед стінами Мукачівської ратуші. Колективи П Т У вимагали у мера негайно виплатити заборгованість, поки ситуація залишається напруженою. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому фінансувати роботу профтехзакладів мають міста обласного значення, а не держава, як це було раніше. Ужгород, Хуст, Тячів гроші знайшли. У Мукачеві з початку року не дали ані копійки. Нова хвиля інтернет-шахрайства. Віднедавна в Ужгороді маніпуляції з банківськими картками почали проводити руками дітей. На ігрових сайтах малюкам пропонують ввести конфіденційні дані батьків за винагороду. Поетапно розписують, де на картці зазначений сі ві ві-код та номер картки. І щойно дитина вводить ці дані, шахраї чистять картку.
На всіх ігрових або кіносайтах ви можете інколи побачити, вискакують банери, де пропонується діткам вводити номер карти кредитної батьків, а також сі ві ві-код. А взамін за це пропонується якийсь бонус, безкоштовна гра або безкоштовний фільм. На Закарпатті були спроби такого шахрайства, але, на щастя, вдалося уникнути біди.
Площа імені загиблого героя. Зі спортивної на честь майора-розвідника сто двадцять восьмої бригади Віталія Постолакі площу в Ужгороді перейменували без проблем. Але далі справа не просунулась. Частина території виявилась приватною власністю. Віддавати яку під пам'ятник чи меморіал власники не хочуть. Місто теж не поспішає допомагати з облаштуванням. Наталка Ігнаці розкаже більше.
У квітні площа «Спортивна» за рішенням міської ради отримала нову назву імені Віталія Постолакі. На цьому, попри численні обіцянки, благоустрій припинився. Шукати місце та гроші, щоб розмістити на площі хрест і меморіальну дошку, повинні були самі військові та активісти.
Міська влада зайняла була таку вичікувальну позицію ні да, ні ні. Вона не заперечувала, щоб тут будувати, але і нічому допомагати не хотіла. Була позиція міського голови така, що, мовляв, Закарпатська обласна адміністрація хоче будувати меморіал обласний на пагорбі слави.
І тому не дуже доцільно тут.
Та все ж Ужгородський військовий комісаріат, товариші загиблих активіста наполягали. Пам'ять загиблих у зоні АТО мешканців Ужгородщини треба увіковічнити саме на площі Постолакі. Це символічно, бо саме він став уособленням закарпатського героя військового. Почали навіть розробляти разом з архітекторами проект благоустрою. Проте виявилося, що невеликий сквер, який планували облаштувати, у приватній власності. Ділянку розміром майже у п'ять соток ще у дві тисячі восьмому році у приватні руки віддала міська рада. Спочатку власницею була Ужгородка. Тепер ділянка належить приватному підприємству «Карпати Укр». Спочатку, каже Павло Федака, приватний власник навіть пішов на зустріч, пообіцяв надати шматок землі під невеликий храм. Але згодом передумав. Символічний хрест довелося перенести на прибудинкову територію сусідньої адмінбудівлі.
Я надіюся, що все ж таки совість у забудовника заграє і він сам прийде і попросить, щоб тут збудували Свято-Миколаївський храм.
Поки що ділянка у центрі площі за документами призначена для забудови. Що саме тут зведуть, коли і чи вписуватиметься об'єкт у загальний вигляд площі, невідомо. Місцеві архітектори кажуть, це проблема усього Ужгорода. Через відсутність генплану, продуманої системи забудови, останні двадцять років обласний центр розростається і змінюється стихійно, зникають сквери та зелені зони.
Тобто всі вільні території, які є, які ще не забудовані, е, хочуть забудувати. Але це не є нормальний, так би мовити, е, рух. Бо нормальний рух є виділені просторові речі, такі як вулиці, площі, які мають залишатися вулицями, а між ними територія кварталів має забудовуватися.
Якщо це коло теж забудують, то лишиться тільки хіба що перехрестя. А площею перехрестя назвати складно. Активісти та військові готові виборювати місце і дуже сподіваються, що зберегти та облаштувати площу імені Віталія Постолакі, аби віддати герою та його побратимам достойну шану, таки вдасться.
Суд обрав ужгородському різнику запобіжну міру у вигляді особистого зобов'язання. Тобто він зобов'язаний прибувати за першим викликом і не може виїздити з Ужгорода. Результатів судово-медичної експертизи з Берегова поки нема. Її мають оприлюднити впродовж десяти днів. Злочинець вільно ходить містом. Закарпатські юристи переконують, поліція має всі законні підстави розвернути справу в інший бік. Бо цей випадок має розглядатися за статтею двісті дев'яносто шостою – хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку, яке передбачає, зокрема, й ув'язнення підозрюваного на час слідства.
Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, яке поєднане з особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Тобто від самого початку кваліфікація мала бути здійснена за двома статтями, як двісті дев'яносто дев'ята і двісті дев'яносто шоста. За цими двома статтями мала бути відкрите кримінальне провадження, а далі вже, якщо з'ясовуються додаткові обставини, чи там була не одна особа, а група осіб, значить перекваліфікація на частину другу статті двісті дев'яносто шостої, там більш жорстке покарання. Якщо е, мало місце опір представникам правоохоронних органів, які виїхали на місце, або опір навіть звичайним громадянам, які намагалися припинити такі дії, якщо таке мало місце, знову ж таки перекваліфікація на частину третю статті двісті дев'яносто шостої. Ця стаття передбачає відповідальність, якщо це частина перша, то там може бути штраф уже вісім з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень, або навіть е, і обмеження волі може бути. А якщо це більш інша частина двісті дев'яносто шостої статті, зокрема, якщо навіть четверта частина буде, то це буде від трьох до семи років позбавлення волі.
Інформаційні деталі на двадцять першому тривають. Попереду такі теми. Щоб бачити світ, рідні та лікарі п'ятнадцятирічного Олексія просять допомогти зібрати гроші на лікування хлопця. Інакше вже за два місяці він повністю осліпне. Освіта, наука, виробництво. УжНУ та Кошицький технічний університет підбили підсумки співробітництва у рамках Вишеградського гранту. Квіти дорожчають, але чи про них мріють жінки на восьме березня? Ми розкажемо про ціни на весняну красу і чи співпадають бажання жінок з планами та можливостями закарпатських чоловіків. Закарпаття очолило рейтинг регіонів з найбільшим падінням заробітних плат. Згідно з даними Державної служби статистики, саме у нашій області у січні дві тисячі шістнадцятого розміри зарплат зменшились найсуттєвіше. Індекс реальної заробітної плати до попереднього місяця склав сімдесят два відсотки. Також у п'ятірці Рівненська, Тернопільська, Чернівецька і Херсонська області. Загалом по Україні реальні заробітні плати у січні зменшилися на двадцять процентів. Реальні зарплати, нагадаємо, розраховуються за кількістю товарів та послуг, які працівник може придбати. Через постійне подорожчання останніх купівельна спроможність українців за останні два роки знизилась у кілька разів. п'ятнадцятирічний Олексій Дьордяй за два місяці може повністю осліпнути. Лікарі Доманинської амбулаторії б'ють на сполох. Юний пацієнт бачить на два-три метри перед собою. Через офтальмологічну хворобу хлопець має інвалідність дитинства, але проблема вкрай загострилась наприкінці серпня. Після повного обстеження в Одеському інституті імені Філатова висновок медиків – термінова операція. Діагноз – розшарування сітківки ока. Батькам не по кишені за місяць зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Аби дитина повністю не осліпла, потрібна допомога небайдужих.
Місяць назад вони прийшли двоє з мамою.
І мама пояснила, що вони збираються їхати в інститут Філатова, тому що в дитині, у дитини різко за цей останній період, буквально пару місяців, упав зір так, що дитина майже не видить. Приїхали звідти і десь, мабуть, так через тиждень він прийшов з папірцем, на якому були написані рекомендації необхідних документів, так, для того, щоб дитину можна було там в інституті прооперувати.
Я замітив просто, що я почав придивлятися, не бачив двері. Треба тепер операцію робити срочно. Казали, одне око зробити треба до двох тижнів вже, а друге ще місяць-два продержиться.
Інтеграція в Європу через науково-освітнє співробітництво. У Словаччині підбили підсумки реалізації наукового проекту. Інноваційний університет – інструмент інтеграції в європейський освітній і науковий простір. Наукова конференція пройшла на базі партнера УЖНУ – Кошицького технічного університету. Деталі у сюжеті.
Освіта, наука, виробництво. Такий трикутник знань – основа інноваційного університету. Уже більше року його засади вводять і в УЖНУ, дотує грант Міжнародний Вишеградський фонд. Конкретні механізми, уже розроблені в УЖНУ, допоможуть інтегруватися у європейський науково-освітній простір.
Проект інноваційного університету дозволив експертам проекту закумулювати міжнародний досвід, з'ясувати, який є доробок інноваційний на сьогодні у колективу університету, і чітко означити ті напрямки, яким повинен рухатися університет.
Головний принцип інноваційного університету – не тільки наукова робота, а й розробка наукових досліджень, які використають на практиці. Тому університети такого типу навіть і називають підприємницькими.
Тобто зробити прилад, я би сказав, або якийсь засіб дослідження, вимірювання, сенсор і так далі. Проблема тут, звичайно, у тому, що нема малих і середніх, або навіть великих підприємств, але малих і середніх, які би були конкретно зацікавлені в розвитку технічних речей.
З проблемою реалізації розробок на базі університету зіткнулися і колеги з Кошицького вишу. Тож під час міжнародної наукової конференції обговорили процес переходу традиційного університету в інноваційний.
Підвели проміжні підсумки тої роботи, які провели спільно по гранту. Це стосується багатьох аспектів створення і розвитку інноваційного університету. Словацькі колеги подали свій досвід роботи, свій досвід роботи з владою.
Досягнення УЖНУ в рамках роботи гранту оцінили і словацькі колеги.
V rámci tohto fondu sme dospeli k rôznym výdobytkom, ktoré sú prospešné pre obidve univerzity.
Ми дуже цінуємо такі семінари і раді співпраці з іншими університетами, серед яких і Ужгородський національний.
V podstate my pracujeme teraz na realizácii toho projektu Vedecký park Technikom v rámci Technickej univerzity v Košiciach.
Тим паче ми можемо порівняти роботу наших наукових парків та фактично співвіднести результати. Адже робота наукового парку дуже важлива для університетів європейського рівня.
Všetky tie skúsenosti, ktoré získavame aj na základe spolupráce.
У Кошицькому технічному університеті науковий парк працює більше чотирьох років, і це відчутно вплинуло і на заклад, і на студентів.
У розбудові нашого наукового парку нам дуже допомогли з європейських фондів. Нам вдалося виграти проект на більше ніж десять мільйонів євро, що для університету дуже великі кошти.
На конференції не тільки обмінювалися досвідом та думками, а й підписали угоду про співробітництво між науковим парком Ужгородський національний університет та науковим парком «Техніком» Кошицького технічного університету.
Квіти напередодні свята весни подорожчали майже на двадцять процентів. Найпопулярнішими залишаються тюльпани та троянди. За один тюльпан доведеться заплатити від двадцяти гривень. Троянда коштуватиме не менше п'ятдесяти. Якщо ж скористатися популярною послугою доставки квітів, вам доведеться переплатити щонайменше на п'ятдесят гривень. Цьогоріч популярні і квіти у горщиках. Гіацинт купують найчастіше. Духмяна квітка вартує не менше шістдесяти-сімдесяти гривень і цвіте більше двох тижнів.
Шестое число, седьмое больше пользуются популярностью цветы в горшочках, потому что их берут чаще на предприятия, подарить учителям. А уже восьмого марта мужчины, конечно, в основном берут букеты тюльпанов. Стандартно, но красивые цветы для любящих своих женщин. Цена, конечно же, поднялась, потому что мы луковицу покупаем за границей, она от этого зависит, от всего, от доллара, от курса зависит. Но мы держим цену такую же, как и будет, в принципе, на восьмое марта.
Напередодні восьмого березня ми за традицією запитували у жінок, про які подарунки вони мріють, а у чоловіків цікавили, що даруватимуть коханим. Відповіді далі у рубриці «Громадська думка».
Ну, хотілося б щось незвичайне. Знаєте, у нас в Ужгороді зараз з'явилася така, ну, якби служба, яка доставляє квіти зразу з солодким десертом. Це би було дуже інтересно, новий подарунок.
Я уже, в принципе, купил подарок, это будет орхидея, это ее любимые цветы.
Найбільше на восьме березня хотіла б, щоб діти були здорові, чоловік любив і поважав.
Я буду дарувати своїй тітці, мамі, ну, саме банальне, квіти, там, цукерки.
Ну, найприємніше було б отримати від тата квіти, тюльпани. Мої любимі.
Ну, цветы и еще что-нибудь.
Хотим, чтобы наш папа приехал к нам на праздник.
Весна наступила, то треба дійсно щось придумати, щось весняне, хороше і жінці, і донечці, і всім іншим жінкам знайомим. Чесно, ще не придумав.
На восьмое марта хочу получить, чтобы мой молодой человек был со мной целый день.
Особисто я хочу повести свою кохану дівчину на горнолижний курорт, відпочити з нею разом. Але всім іншим я бажаю, хлопці, даруйте квіти і, чесно, любіть своїх жінок.
Хочу квіточку від коханого, від коханої людини.
Привітати кохану там дівчину, там, дружину – це є обов'язок будь-якого нормального чоловіка. Незалежно, чи це восьме березня, чи це Валентина.
Це були всі новини на сьогодні. Бажаємо вам насичених приємними деталями вихідних і сонячного настрою. Побачимось!